Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую завітати до чарівної країни. Туди не їдуть автівки, не пливуть кораблі, не мчить потяг. До цієї країни лише думка летить. Тож сідайте ви, будь ласка, починається вже казка. У чарівній країні на вулиці Багатокутній жив старий та мудрий трикутник. А поряд мешкали трапеція, ромб, прямокутник і квадрат. Найцікавішими фігурами в країні були п'ятикутник та шестикутник. Їх любили за веселу вдачу. Ці друзі нікому не давали сумувати в місті. Ви послухали казочку. А тепер назвіть фігури, які живуть у геометричній країні на вулиці Багатокутній. Порахуйте їх. Чому вулиця, де живуть ці фігури, має таку назву, діти? Назвіть геометричні фігури, у яких чотири сторони. У яких фігур однакова кількість кутів? Назвіть фігуру, у якої найменше кутів і сторін. Назвіть фігуру, яка має шість кутів. Ось погляньте на малюнок. Назвіть геометричні фігури. Першу за порядком розфарбуйте жовтим олівцем, останню синім, другу та четверту червоним, третю та п'яту зеленим, шосту таким самим, як другу. У країні геометричних фігур усе навколо геометричної форми. Подивіться на ці предмети і скажіть, на яку геометричну фігуру вони схожі. А ось погляньте на ці дві геометричні фігури. Це круг та овал. Скажіть, діти, чим схожі та чим відрізняються круг та овал? А скажіть, а чи котиться круг?
А овал котиться? Які предмети схожі на ці геометричні фігури? Ось погляньте на цю таблицю. Поміркуйте, що з чим у таблиці поєднується за змістом. З'єднайте лініями відповідні пари. Продумайте і намалюйте пару сонечку. А ще, малята, є ось таке завдання. Спробуйте вдома самостійно обвести геометричні фігури, а за можливості і намалювати їх на окремому аркуші. Ось і закінчилось наше знайомство з мешканцями країни геометричних фігур. Час повертатись додому. До наступних зустрічей, малята. До побачення!